Україні з 23-ю річницею незалежності. Дума про хуйло. Ще такого не було. Завелось в Кремлі хуйло. І одразу в пику всім спиздило в сусідів Крим, потім відключило газ і мотнулось на Донбас. Стали радитись вояки. Сеня. Борох і Аваков, що робити із хуйлом, мо домовитись добром. А хуйло все не вгаває. Зброю й танки посилає літаки, чужі збиває, коло радосів наймає. Тут взялися козаки, з дуб виймати язики, одягати вишиванки. К бісу кинути в гулянки, брати вила чи ломаку, щоб хуйлу надерти сраку. Розтоплилась Україна, всі від батька і до сина кожен, хто не підарас, пиздонули на Донбас. Москалі, жиди, поляки, навіть негри, чорносраки. Піднялася тьма народу проти Путіна урода! рода. У хуйла психає піська. Перемога наша близько. Так погане є хуйло, всіх докупи нас звело. Мораль, як заводиться хуйло, не тупи, аби й в їбло.